Чи може військкомат оголосити особу в розшук? Хто і коли може оголосити особу в розшук? Оголошення особи в розшук може відбуватися тільки в межах відкритого кримінального провадження, після повідомлення особі про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Умовами такої процедури є місцезнаходження підозрюваного невідоме, або він виїхав, або перебуває на тимчасово окупованій території, чи за межами України. Підозрюваний не з'являється без поважних причин на виклик слідчого або прокурора. Підозрюваний належно повідомлений про такий виклик. При цьому до оголошення підозрюваного в розшук слідчий або прокурор зобов'язаний вжити заходів щодо встановлення його місцезнаходження. Про оголошення розшуку виноситься окрема постанова або вказується в постанові про зупинення досудового розслідування. Для злісних порушників комендантської години готують штрафи до трьохсот сорока тисяч гривень. До Верховної Ради внесено законопроект сто один дев'яносто п'ять, яким, зокрема, пропонується доповнити Кодекс України про адміністративні правопорушення статтею двісті десять два. Стаття двісті десять два. Порушення вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану. Порушення комендантської години, тобто заборони перебування певний період доби на вулицях та інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Тягне за собою накладення штрафу на громадян від п'ятисот до однієї тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян, від восьми тисяч п'ятисот до сімнадцяти тисяч гривень. Дії, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за таке саме порушення. Тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від однієї тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, а це від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Порушення суб'єктом господарювання встановлених на відповідній території спеціального режиму світломаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану. Тягне за собою накладення штрафу на керівника суб'єкта господарювання, фізичну особу-підприємця від трьох до шести тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, а це від п'ятдесяти одної до ста двох тисяч гривень. Дії, передбачені частиною третьою цієї статті, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за таке саме порушення. Тягнуть за собою накладення штрафу на керівника суб'єкта господарювання, фізичну особу-підприємця від десяти тисяч до двадцяти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, а це від ста сімдесяти до трьохсот сорока тисяч гривень. Мобілізація. Представники ЖЕКів та О С Б Б можуть вручати повістки. Військовозобов'язаний при зміні місця проживання має семиденний термін, щоб стати на облік до нового Т Ц К за місцем проживання чи праці. Якщо він цього не зробив, то він автоматично ухилянт. Коли електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» буде синхронізований з іншими державними реєстрами, Т Ц К бачимуть, що громадянин був зареєстрований у Києві, але зараз він працює у Львові. Тоді буде звернення до власника його підприємства, і керівник буде зобов'язаний особисто доставити працівника військовозобов'язаного до Т Ц К. Під мобілізацію на даний момент підпадають чоловіки віком від двадцяти семи років. Як давати гроші в борг?
Часто рідні, друзі чи просто знайомі просять вас надати гроші в борг. Але що треба знати, щоб борг повернути вчасно і в повній мірі? По-перше, зафіксувати момент передачі грошей. Найчастіше гроші в борг дають під обіцянку повернути їх певний термін. І в цьому є помилка. Адже якщо не зафіксувати момент передачі грошей у борг, потім неможливо буде довести факт такої передачі. Цивільним кодексом України передбачено порядок надання передачі коштів однієї особи іншій, чи то фізичній, чи то юридичній особі. Особа, яка передає кошти в борг, іменується позикодавцем, а особа, яка отримує гроші в борг – позичальником. Якщо сума коштів не є досить значною та не перевищує у десять разів встановлений законом розмір неоподаткованого мінімуму доходів громадян, а ця сума становить сто сімдесят гривень, то договір можна укласти в усній формі. А от факт передачі грошей краще підтвердити розпискою позичальника. Якою ж має бути розписка? Позичальник власноручно пише розписку, в якій повинна міститися така інформація. Перше – це дата і місце складання розписки. Друге – це прізвище, ім'я по батькові позичальника, його паспортні дані та місце проживання. Також місце фактичного проживання у разі, якщо місце реєстрації та місце проживання не співпадають. По-третє, прізвище та ім'я по батькові позикодавця, його місце проживання і паспортні дані. Четверте, боргова сума. Точна сума і валюта. Варто зазначити як цифрами, так і прописом, щоб унеможливити виправлення сум. Дата, коли борг повинен бути повернутий. Дата та місце складання розписки. Особистий підпис боржника. Прізвище, ім'я по батькові свідків, щонайменше двох, їх паспортні дані та місце проживання, у тому числі фактичного проживання, також їх підписи. Чи мають право чоловіки, які виключені з військового обліку, виїхати з країни за кордон? Причини виключення з військового обліку. Якщо особа, яка має медичні протипоказання, які перешкоджають їй виконувати військову службу. Військова лікарська комісія ухвалює рішення про непридатність. Чи можуть такі особи виїхати за кордон? Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та правил перетину державного кордону громадянами України, якщо особа була виключена з військового обліку за станом здоров'я, вона не вважається військовозобов'язаною та має право перетинати кордон. Також важливо зазначити, мають право перетинати кордон саме виключені з військового обліку, а не зняті з військового обліку. Відтепер посвідчення водія можна замовити з доставкою за кордон. Замовити документ з доставкою Укрпошти за кордон можна в електронному кабінеті водія. Для отримання послуги необхідно авторизуватись в електронному кабінеті водія, обрати причину обміну посвідчення водія, обрати міжнародну доставку та здійснити оплату. Термін міжнародної доставки приблизно п'ятнадцять днів. Орієнтовна вартість посвідчення водія триста одинадцять гривень за бланк та адмінпослугу, логістичні витрати складатимуть дев'ятсот шістдесят гривень.